Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде відео різних срібних прикрас. Давно не було. От я дивлюсь, що в мене тут є, бо щось я про них вже підзабула. Так робити не можна. Ну, це прикраси від різних виробників, буде в тому числі і українських виробників. І чого в мене тут тільки немає. Але відео довгим, ну, сильно довгим робити я не буду, щоб вас не затримувати. 21 сантиметр. Це перше, або 20,5. Ось такий є класний браслет з улексітом. Він дуже красивий, він крупний, типу а-ля годинничок. 3700 гривень вартість у нього. Тут багато грамів. Класно я розмовляю. Ну, ви зрозуміли, зараз я її була в мене записана, але десь я вже це втратила. У мене тут ще кицька поселилась, весь час в мене тут сидить на прикрасах. Ось так виглядає позаду. Це у нас український виробник, можливо, Хартов, можливо, я помиляюся. 32 грами вага. Ось такий ще раз покажу замочок, як в часах коробочка. 25 це на зап'ястя, ну, може, на 19 підійде. Я думаю, що не дуже маленька, або на 18,5 мінімум. Але браслетик реально класний. Якщо дуже подобається, можна заморочитися і в майстра змінити розмір. Не думаю, що це складно буде, камінці далеко, але тут потрібна буде пайка. Тож не таке вже просте діло знайти того майстра, який схоче хоч щось робити. О, а наступний браслетик класний в мене колись був, здається, і браслет, і сережки, було вже таке. Зараз я поки його дістаю, сама собі позгадую минулі часи. І довжина в нього 19,5-20, але цей легше буде вкоротити. Ось такі камінці. В мене в колекції є таке кольє. От, тут у нас чорні фіаніти. Не онікс, дівчата, не агат, не плутайте, але він вартий уваги. Можна додати ланцюжок трошечки тоньше, якщо є в колекції, зробити кольє. І носити вже як кольє. Єдине, що буде перевертатися, але це стосується і мого кольє. Я його коли вдягала, я його вдягала пару раз, колекціонер. Ось такий я. В мене також він отак трошечки з лицевої частинки перевертався. От і все.
От. Не думаю, що на руці буде така проблема, але на шиї то є. Ну да, на руці він ніяк не перевернеться, нічого тут не буде. Буде все нормально, і він також досить важкенький, куди забалакалась. 1650 гривень вартість. Це також український виробник. 30 грамів вага. Але тут, ну, не ідеальні камінці, з ними все в порядку, але просто вони не так яскраво блищать. От, але чорні фіаніти чомусь от вони не блищать в прикрасах. Я маю на увазі, немає такого блиску, як у білого, вони от просто чорні. Самі по собі чорні. Ну, хоча що я вже кажу, це ж не шпінель, чого вони мають блищати. Тут немає немає проблиску, немає таких граней. Ви знаєте, як мед, так ложкою. Далі класний браслетик. Це у нас імпортна прикраса. Довжина її становить 21 см. Типу він може бути чоловічий, я так думаю. 26 грамів у нього вага, 1900 гривень. Тут просто срібло, ось таке плетене, такий прям прочний-прочний. Якщо ви любите такі штуки, якраз, щоб їздити на мотоциклі, то треба такий браслет. Це в мене такий жарт. От, реально прикольний. Він буде, я думаю, трошечки важкий. У мене такого типу є один, я його рідко вдягаю, але він дуже подобається, що він так, знаєте, масивно, брутально виглядає. Така. Кстати, він не такий крупний на вигляд, як на вагу. Він десь міліметрів 6, але він товстенький такий, ну, типу, як цепура така. Ви зрозуміли мене. Ви зі мною давно, тож ви мене повністю розумієте. Це я не думаю, що можна там зменшити, це буде волокіта. Ну, звісно, класні майстри все можуть робити, але на ось таку він крупненько піде руку масивну. Класний. Ой, вдягну на себе. Нічого, раніше я так ходила, коли в мене були тільки великі браслети, а маленькі не було. Зараз я люблю, щоб все було приталене. О, така історія. Так, 26 грамів, 21 сантиметр. Зараз ще раз перемірю, що в мене написано 20. Ні, 21, дівчата. Може 27, але не 20. Далі 11 грамів підвісочка. Це що, молотору?
Ось так позаду. Тут є українська проба, 1100 гривень вартість. На товстенький якийсь або каучуковий, точніше, на плотний, не на товстий. Не на ланцюжок, бо може перетерти. Вона дуже важка для ланцюжка буде. От у мене така сокира, в яку я також давно одягала. У нас небагато буде таких речей, точніше вже, може і не буде. Далі черепашечки, це ми, я думаю, бачили, 1100 гривень. Ось такі вони пусті всередині на таких напівпетлях. Все срібне, все у нас повністю срібне, нема ніяких посріблень або підробок. Ось такі алмазні черепахи, як в мультику. Вони легкі, я не знаю, грам 7 може, але такі об'ємні, десь до 3 см наша черепашка ніндзя. Далі ось такі сережки типу напівконго в стилі Versace. Це також імпортна прикраса. Ну, наприклад, наші черепашки, вони індійські, а ось ці невідомо. От, що я хотіла додати. 9 грамів вага, тут ось ці зажимчики є, але вони не фіксують. Я покладу силіконові застібочки. Ну, тут немає навіть чого, тут різьби цієї немає, щоб вони фіксувалися. 950 гривень вартість, десь сантиметри 3 діаметр, досить важкенькі, от, але маленькі. От вам Конго. 2,7 вони всередині, вони такі досить товстенькі, тому вага немаленька. От, пояснила. Якщо ви такі прикраси любите, будь ласка, напишіть мені, я буду старатися знімати. Далі у нас імпортна брошечка в позолоті, і це в нас Італія. <clears throat> Ось така, просто брошечка. 1100 гривень вартість. Вона така жовтенька, позаду є клейма Італі.
Тут була перевірка, тож коли в позолоті, тут і нічим не закриш, але перевіряти треба, <clears throat> щоб знати, що це не покриття, а саме срібло. Вона об'ємна, пуста всередині. 3,5. Стильово це десь на сукню, от, ну, не знаю, куди ще. На пальто. 6,4 вага. Італійська, така приємна. В принципі, в ній зручна голочка ось ця, так закривається, застібається. Хоча деякі дівчатки, які носять брошки, рекомендують ставити сюди заглушку. А то можна зачепити, вона розкриється і все, пока. Далі важкенький імпортний комплект 3800 гривень. 3800 гривень, 18 розмір. Тут геліотіс та перламутр, ось такий типу місяць, хоча сережки я більше б сказала, підкови. Позаду з такою підкладкою плотною, ну воно ж типу шматочки цього геліотісу. Ось такі. Сережечки. Вони важкі, але ж тут ще нелегка сама підложка. І вага сережок, одної сережки скажу, 7,4. Одна, 7,4. Білий перламутр та геліотіс. А, мозаїка на неї кажуть, на таку модельку. Ой, не можу не нагадати з минулих відео 17 розмір. Каблучка ось ця з яблучком. Цитрин з яблучком. Що є? Яблучко цитрінове. Коротше. Тут товстенький ободочок. Це індійська, 1950 гривень. Я тут сама собі крутила, фотографувала сережки. <laughs> І зрозуміла, що ось такі цитринові могли би підійти до неї. Ну, це з Таїланду сережки. От, у мене ще є одні. 700 гривень вартість сережок. Ось такі також срібло на крючечках. От можна і на англійський замочок переставити. Думаю, не буде проблемою. От. Знизу красиві перлинки, 6 на 4 цитринчики.
Ось така дружба. Далі каблучка у розмірі 16,7, емаль. Зараз покажу. Ось така рожева приємна емаль. Вона масивна, цікава. 1350 гривень вартість. Всередині каблучки є клеймо 925. Ага, маленький тільки розмір. Ось такий. 5,5 вага. Ну, тут 16,7, але мені на мій ось цей зручно. Такий ніжно-рожева емаль, чорна, червона і беж. Во, в розмірі 18,6. О, бачите, хтось в мене тут ходив. Ось така бежева 18,6. В них вага приблизно однакова та вартість однакова. І третя каблучка, щось мені хочеться собі також якусь лишити. Третя мені навіть більше подобається. А також маленька. Ага, тут 17 розмір. І третя мені. Ех, а така класна. <clears throat> 9,9 ось ця. Вони всі кайфові. Ось так. Ось що у нас на сьогодні 17 розмір. Красивенькі. Тут мені ось ця дуже подобається. Ця також цікава. Але зручно ось ці. От я би її собі залишила. Ага, тільки я не ношу каблучки. Далі 48 сантиметрів італійський жгутик. Він сам, типу, як кольє, 1750 гривень, тут 13 грамів. Ось така соломка, ялинка, типу, така. Глянцева поверхня, красива. Блискуча. Буде виглядати, як ніби вона з камінцями. Тут такий в неї блиск. Їх було в мене штук 6. Це вже остання цепочка. Так, що ми ще можемо з вами подивитися в цьому стилі? Ніби у нас завершується показ, що дуже сумно. Останні покажу сережки 7 грамів. <clears throat> Срібло з золотом і фіанітами 950 гривень. Ось такий замочок. Стильові вони зручні. Я так думаю, я не міряла. На вигляд зручні.
Ось таке в нас сьогодні відео різних срібних прикрас. Можливо, хоча давайте я ще покажу пару речей, які також хотіла показати. О, ще є каблучка з золотом, вона інакша. 850 гривень і 19 розмір. Ось така Булгарі. Тут накладка, але я не бачу третьої проби. Можливо, це просто позолота, це, напевно, не накладка. От, можна ось так. Бачите, вони ідеально єднаються <laughs> разом. Зараз вже дуже часто, я хотіла сказати, не роблять такого, не носять. У 18 розмірі у нас ще от реально класний такий свіженький комплект. Фіаніти, рожевий, як його звати? Лавандовий. Коротше, аметистовий. Тут сережка 9,6. Він дуже красивий. От не заберете, я лишу собі, буду сама носити якраз на літо. Срібло та золото. 2500 гривень вартість набору. Тут 10 грамів сережка у нас. Накладки 375 проби. Проба 375 також зазначено. Ось цей трикутничок. Справа в тому, що на відео виглядає однаково срібло та позолота. От може трошечки жовтіше, то воно так не видно на відео. Але він реально кайфовий. У нас вже реально виходить час, тому показую ще дві прикраси. Ось такі більш філігранні або циганські сережки на петлях. Класні, вони красиві, довгі. Це просто бісер, це не цінне каміння, але зроблено красиво. 950 гривень вартість сережок. Тут крупні ось ці петлі, українські проби на них є.
І вони самі по собі дуже довгі. Дуже це 9 сантиметрів. Знаєте, щоб завершити цю цікаву <laughs> історію з позолотою, точніше з накладками, у 18 розмірі є ще один комплект. Ось такі квіточки білі. Вага однієї, зараз я подивлюся, 5,3, ну, приблизно така сама. Тут ось пелюсточки з накладками 375 проби позаду клейма. Ось такі красиві камінці. 2000 гривень вартість набору. Ось такий. Камінці білі, бо деякі телефони показують от як блакитними їх або синюватими. Вони сильно переливаються, тому здається, що вони сині. Вже точно остання прикраса. 28 грамів, 2500 гривень, 20 сантиметрів. Зараз точно скажу сантиметрів. А, ні, не 20, 18,5. Він дуже такий цікавий, красивий, приємний. Білі фіаніти. Широченький замочок, як у годинничку. Ось такий. Ось таке в нас сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі обзори, те, що раніше носили. Зараз, звісно, у нас нова мода пішла, все по-іншому виглядає. Все-таки 25-й рік, це десь, я не знаю, 2000 може. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення.